Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олександр. Сьогодні мене можете привітати. Я додатково докуплюю нові інструменти, де я буду робити музику. Цей раз я вирішив ісправити дві помилки, які я мав на каналі. Це виходить зі звуком. Була біда трохи, то я заказав собі мікрофона, щоб якість звука при моїх наступних піснях була досить хороша. А ще я заказав собі професіональне піаніно для того, щоб звуки, які ви чули, і стилі було нам багато більш насиченіше. А ще я буду вивчати, виходить, нову піаніно, тому що це в мене буде перший досвід, тому що я до цього іграв на обичній простій піаніні і пробував з нею щось зробити. Так що поїхали зараз на почту, заберемо, ось така якраз почта, вчора привозили, мене вдома не було. Поїдемо на почту, заберемо піаніно і виходимо, приїдемо, подивимось на почті, яку мені прислали, чи все гаразд. Приїдемо назад і протестуємо само піаніно, а потім мікрофона. Я попробую додати теж тест мікрофона до канала і подивимося, який якість звука була. Так що let's go, чекаємо на автобус, він там на зупиночці має прийти. Зараз я підійду ближче і поїдемо. Я на місці, виходимо. Тепер ходімо, автобус мій поїхав. Ходімо за посилкою, заберемо на почті. Зараз буду вам це показувати, але постараюся самих людей там не знімати, тому що, тому що не потрібно. Так, ходімо за посилочкою. Ось така мені посилочка прийшла. На жаль, я ще не хочу її прислати, тому що буде незручно знімати. Так, тепер, друзі, давайте розпакуємо упаковочку, подивимось, що нам прийшло. З цієї сторони краще. Опа. Ого, яка шикарна. Так, ось такий мікрофончик прийшов.
І зараз піаніно достану. Ось таке піаніно. Зараз спробуємо її ще розпечатати. Давайте спочатку мікрофона подивимося. О, дві батареєчки дали. Самий мікрофончик іде. І такий чехолчик для нього. Зараз покажу. Ось самий мікрофончик. Він якраз для звуку дуже хороший. Тут йдуть такі желізні самі, що для записі. Конденсаторний, по-моєму, називається. Так, положимо його збоку. І розпакуємо піаніно. Така подставочка, щоб музичку ложити. Так. Положимо збоку. Ящик все до неї. І зараз покажу саме піаніно. Як красиво запакували. Ух, яка вона гарна. Я дивився, їй сім кілограм.
Ось така. Ось покажи. Є чотириста сімдесят три. Ось тепер на ці буду робити, творити музику. Зараз покажу ще ззаді. Виходить, яка вона. Тут батарейки вставляються. чотири, ні, шість. І виходить ще з цієї сторони. Які підключки можна кабеля. Також з вами я був Олександр. І в наступне відео будемо з піаніно робити.